Вітаю вас любов'ю нашого Господа Ісуса Христа. В ефірі передача «Вихід є». Сьогодні для всіх жителів нашої землі саме радісний і саме світлий день. Тому що сьогодні світла неділя, сьогодні Великдень, сьогодні Пасха. І з самого ранку ми, зустрічаючись з людьми, говоримо: «Христос воскрес!» І у відповідь чуємо: «Воістину воскрес!» І я хочу привітати усіх вас, наших глядачів і ваші родини, із цим світлим великим святом. Бажаю вам і вашим сім'ям миру, здоров'я і щастя. Бажаю, щоб воскреслий і живий Ісус Христос постійно мешкав на престолі вашого серця. Щоб всі Божі благословіння, які Бог приготував для вас, вони кожного дня приходили у ваш дім. А всі негаразди, проблеми, неприємності, вони минали вашу оселю. Нехай Божа присутність завжди і всюду супроводжує ваше кожноденне життя. Сьогодні ми хочемо запропонувати вашій увазі проповідь «На камені». Біблія говорить, що кожен будинок, який побудований на камені, не боїться зливи, не боїться снігу, не боїться дощу, не боїться землетрусу. Так же само, якщо життя людини побудоване на написаному Слові Божому, тоді ця людина має реальну можливість бути благословенною на землі і, що саме головне, бути у вічності разом із Богом на небі. Ми пропонуємо вам це слово, цю проповідь, і нехай Господь рясно вас благословить.
Прошу, приди, прошу, приди, приди сюда, излей свой дождь. Прошу, обновляй, прошу, изливай свой огонь. Прошу, приди, приди сюда, излей свой дождь.
Прошу, обновляй, прошу, изливай свой огонь. Приди, приди, Дух Святой, приди, Дух Святой.
Прошу, приди, приди сюда, излей свой
Изливай свои воды, свои воды на Изливай потоки воды живой, Господь. Изливай в наше сердце, изливай в нашу жизнь,
свой огонь.
В нашу судьбу. Ей-ей-ей. Дух Святой, мы нуждаемся,
приди сюда, излей свой дождь.
Излей свой дождь.
Прошу, обновляй, прошу, изливай свой огонь.
Жажду, жажду лишь тебя, жажду лишь тебя. Наполняй меня, наполняй меня. Жажду лишь тебя, жажду лишь тебя. Наполняй наполняй меня,
меня, наполняй меня.
Жажду лишь тебя,
жажду лишь тебя. Наполняй меня, наполняй меня.
Якщо у вас є Біблія, Матвія, 7 розділ, з 24 по 27 вірш. Матвія, 7 розділ, з 24 по 27 вірш. Отож кожен, хто слухає цих моїх слів і виконує їх, подібний до чоловіка розумного, що свій дім збудував на камені. І линула злива, і розлилися річки, і буря знялася, і на той дім кинулася, та не впав, бо на камені був він заснований. А кожен, хто слухає цих моїх слів та їх не виконує, подібний до чоловіка того необачного, що свій дім побудував на піску. І линула злива, і розлилися річки, і буря знялася, і на дім отой кинулася, і він упав. І велика була руїна його. Тема сьогоднішньої проповіді – «На камені». Тема проповіді – «На камені».
Бог називає необачним ту людину або тих людей, які ходять у церкву, знають істину, але не живуть по написаному Слову Божому. Він говорить, що тоді їхнє життя подібне до будинку, побудованому на піску. І до тієї пори, поки немає стихійних якихось лих, немає бурі, немає зливи, будинок на піску стоїть так же само, як і будинок на камені. Але ось коли починається злива, починаються бурі, починаються якісь урагани, Біблія говорить, що будинок, який побудований на піску, він падає. І каже Біблія, що цього будинку є велика і велика руїна. Якщо християнин не має міцної, твердої і правильної основи, то діло часу тільки тоді, коли його життя прийде руїна. І ми з вами можемо бачити це по тих людях, які були чи ще є біля нас. Ми можемо бачити, що приходить людина в церкву, і вона кається в своїх гріхах, вона приймає Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя, вона радісна, щаслива і задоволена, що Бог її спас. Але потім проходить час. І якщо людина, якщо брат або сестра, які є в церкві, не будують своє життя, свої відносини з Богом на камені, а будують на піску, тобто будують на неправильних речах, тоді ми можемо побачити, що коли приходить тиск на цих людей, коли приходять якісь урагани, приходять бурі, приходять якісь атаки на їхнє життя, ми бачимо, що ці люди, на превеликий жаль, падають, опускають руки, здаються і уходять із церкви, і уходять із Бога. В чому проблема? Проблема в тому, що життя твоє було побудоване на піску. Якщо твоє життя побудоване на піску, то це є величезна небезпека. Тому що Біблія говорить, що Бог називає таку людину необачною. Він каже, як же так? Я тобі дав своє слово. Я сказав тобі, як треба жити. І ти, ходячи, слухаючи мудрість Слова Божого, не зумів або не захотів прикласти зусилля, щоб будувати свій будинок життя саме на камені. З іншої сторони, Бог називає людину розумною, коли вона будує своє життя на твердій основі, на твердій кам'яній основі.
Чому Бог називає таку людину розумною? Тому що коли приходить буря, приходять якісь стихійні лиха, приходять якісь неприємності, приходять якісь складності в життя такої людини, вона має силу, має мудрість, має здібність, має помазання протистояти усім цим тискам, вистояти від усіх атак і далі продовжувати жити разом із Богом. Тобто, коли людина побудувала свої відносини з Богом на камені, коли вона побудувала свої відносини із Богом на твердій основі, вона може перебороти будь-які атаки у її особисте життя, вистояти у складних ситуаціях і перемогти. Знаєте, якщо ми уважно читаємо Біблію, то ми можемо побачити, що Бог ніколи, почуйте, ніколи не обіцяв нам, що в наше життя не прийдуть ніякі складності. Бог ніколи не обіцяв, що в наше життя буде як за пазухою в нього. Бог сказав, що я дав своє слово, допоможу тобі вистояти, допоможу тобі перемогти і допоможу тобі бути успішним. Тобто, якщо ти хочеш, щоб всі ці речі прийшли в твоє життя, щоб ти був сильним і міг перемагати всі неприємності в своєму житті, тобі обов'язково треба навчитися побудувати своє життя на камені. Ми усі будуємо своє життя. Почуйте сьогодні це. Деколи люди цього не розуміють, особливо у світі, і вони кажуть, а така моя доля. При чому тут доля, послухайте? Твоя доля в твоїх руках. Якщо би була доля людини, то ми могли би пред'явити претензії до Бога. Сказати, послухай, Бог, ти запланував мені таку долю, так я тут при чому? Але це не так. Бог запланував хорошу долю кожному із нас. Скажи амінь. І тому ми з вами будуємо своє життя. Звичайно, що в одних високий старт, інший менший старт. В одних більше можливостей, в інших менше можливостей будувати своє життя. Це так. Але послухайте уважно, це не є основою успіху і щастя в житті. Основою є те, на чому ти будуєш своє життя. Якщо б основою щастя в житті був тільки високий старт і великі здібності особисті, то всі люди, які мають фінанси, які досягнули якоїсь слави, були би щасливими. Але це не так. Якщо ми подивимося на життя людей, то ми побачимо, що є одинаково нещасні мільйонери, і люди, які мають 1500 гривень зарплати. Є одинаково щасливі люди, які мають 1500 гривень зарплати, і ті, які мають мільйони. Ми можемо побачити, що діти мільйонерів закінчують життя самогубством. І діти тих людей, які мають 1000 гривень зарплати, теж буває, що так закінчують. Тобто всі ці речі, старт і особисті таланти не є основополагаючим у тому, щоб досягнути успіху і щастя у своєму особистому житті. Ми з вами самі будуємо своє життя. Почуйте. Давайте скажемо сповідання. Я будівничий свого життя. Дорогоцінні, я хочу, щоб ви сьогодні це зрозуміли і не робили нікого винним навколо себе. Ми з вами подоба і образ Божий на землі. Ми саме високе творіння, яке є в Всесвіті після Творця. Творець особливо нас поважає, любить і дав нам свободу. Ми абсолютно вільні люди. Ми можемо робити все. Але треба не забувати, що є каса. Тобто, коли ми з вами живемо, ми рішаємо, як поступати, на чому і що будувати, куди йти і що робити. Починаючи від Адама і до сьогоднішнього дня, людина будує своє життя сама. Почуйте сьогодні це. І не від Бога залежало, почуйте, де і як буде жити Адам. Хоч ви сьогодні зараз прямо включилися. Від кого залежало, де і як жив Адам? Від Адама. Однозначно. Бог все сказав, от тобі рай, ось тобі все в раю, ну і Єва. Ну, хто знав, що так вийде? <laughs> Ніхто ж не знав, що так вийде. <laughs> І ось тобі Єва. І все. І від Бога нічого вже більше не залежало. Якщо би Адам з Євою не переступили Божий закон, не побудували свої відносини на піску, а далі будували відносини з Богом на камені, що не можна, те не можна, а що можна, те можна, вони по сьогоднішній день жили з нами. Представляєте? Адам ходив би отут молодим, мав би 6 тисяч років. Да, людина би не старіла. Поки не було гріха, людина не старіла. Старість – це наслідок гріхопадіння. А так всі люди виглядали би там 30-35 років. Все нормально, молоді, гарні люди. І таким був би Адам, хоча йому було би на сьогоднішній день Страшно сказати, 6 тисяч років. Представляєте? І не від нього, не від Бога залежало, а від Адама і Єви, що буде в їхньому житті. Так же само сьогоднішній день від нас з вами залежить дуже багато. Я не можу сказати повністю 100%, це було б, напевно, неправильно, але 95% в нашому житті залежить особисто від нас із вами. Можна сказати амінь. Ми вирішуємо з вами, дивіться, до кого прислухатися. Правильно? Ми вирішуємо. Ми вирішуємо, за ким іти в житті. Ми вирішуємо, хто авторитет в нашому житті. Ми вирішуємо, що істина, а що ні. Ми вирішуємо, які цілі, які мрії, які бажання у нашому житті. Хто це вирішує? Ми. Ти особисто. Ніхто тобі це не може нав'язати. Ти сам це вирішуєш. І тому тільки ми відповідальні за своє життя. Саме це, тобто наші мрії, наші цілі, наші бажання, кого слухаємо, за ким ідемо, хто для нас авторитет, саме це і визначає результат нашого будівництва. Слухаєш неправильних речей, ідеш за неправильними людьми, будуєш неправильне життя. Слухаєш правильних речей, ідеш за правильними людьми, будуєш правильне життя. І тому від нас і з вами, і ще раз від нас залежать ці речі. Дім вистоїть чи розвалиться залежно від міцності фундаменту. Ми всі з вами чудово це знаємо. Хто будує дім, або хто будував дім, ви знаєте, що фундамент – це основа. Міцний фундамент, ти собі потім спокійно будуєш дім, який хочеш. Якщо фундамент слабкий, ти побудував дім, пішли тріщини, і дім розпадається. І тому ми чудово розуміємо, що основою життя, основою будівництва нашого життя є міцний фундамент. А міцний фундамент залежить від вибору матеріалу. З чого ти будуєш фундамент, ось такий він і буде. Тобто, дивіться, ми можемо будувати у двох напрямках. Мудро, да, і розумно, або необачно і нерозумно. І перший, замітьте, і другий щось будують. Кожна людина, яка живе в світі, вона щось будує. Вона народилася, і вона вже починає щось планувати. Вона починає щось думати. Вона починає щось мріяти. Вона починає кудись рухатися. Тобто кожен із нас, хоче він цього чи не хоче, будує щось у своєму житті. Запитай сам у себе, не в сусіда. На сусіда легко питати. На чому я будую своє життя сьогодні? Запитай. От просто сядь, отак запитай сам себе в думці. От я, Іван, Петро, Наталя.
Я сьогоднішній день на чому будую своє життя? На світському піску чи на Божому камені? Від цього буде кінець твого життя. В залежності від того, на чому ти будуєш, і прийде кінець у твоєму житті. Саме від цього залежить Божа думка про тебе. Бог каже, якщо я бачу, що ти будуєш на піску, ти в моїх очах необачний і нерозумний. Але якщо я бачу, що ти будуєш своє життя на твердій основі, кам'яній основі Слова Божого, ти в моїх очах мудрий і розумний. Що є кам'яна основа? Написане Слово Боже. Це є кам'яна основа, на якій Бог чекає, що кожен християнин буде будувати своє життя. Не те, що каже світ, не те, що нам хочеться, не те, що нам думається, а те, що написано у Слові Божому. Скажи амінь. Тільки це є міцною основою, яке приводить до благословіння на землі і вічності разом із Богом на небі. Давай скажемо сповідання. Слово Боже – це фундамент мого життя. Послухайте, якщо ви тільки в житті виконаєте це ісповідання, ви будете самі щасливі люди на землі. Я вам гарантую. Якщо Слово Боже стане фундаментом твого життя, ти будеш самою успішною і благословенною, і, головне, щасливою людиною. І зараз давайте ми з вами розглянемо матеріал для побудови Божого фундаменту. З чого складається цей матеріал? На що нам треба опиратися, щоб будівництво наше було міцним? Перше, що потрібно для нас із вами, що дає силу нам із вами, що дає міцну основу, на якій будуємо своє життя, це, звичайно, Божа любов агапе. Божа любов агапе. 1 Івана, 4 розділ, 8 вірш. 1 Івана 4, 8. Хто не любить, той Бога не пізнав, тому що Бог є любов. Знаєте, ми всі знаємо це місце. Ми всі чули про це. Ми не ставимо під сумніви те, що я тільки що прочитав. Але послухайте, знати І не ставити під сумнів, і жити згідно цього слова є велика різниця. Якщо ти хочеш бути успішним в житті і щасливим, ти повинен зрозуміти, що це є основою усіх основ. Тому що Біблія каже, що Бог, сам Творець, є любов. І якщо ти не любиш, тоді, зрозуміло, ти Бога, каже Біблія, не пізнав. А якщо ти не пізнав Бога, тоді ти будуєш на піску. І, зрозуміло, твій дім не є сильним, він має можливість розвалитися. Кожний християнин повинен зрозуміти цю істину на рівні свого серця. Немає альтернативи любові. Немає альтернативи виконання цієї могутньої, єдиної заповіді Ісуса Христа. Знаєте, в Старому Заповіті було скільки заповідей? 10. І жили під законом. В Новому Заповіті ми не живемо під законом, ми живемо під благодаттю. Але заповідь все рівно є. І оця заповідь любити вміщає в себе всі 10 і більше. Тому що якщо ти любиш, ти з легкістю будеш виконувати всі 10 заповідей і більше. Тому що твоя любов у серці буде виливатися у твоєму практичному житті. Про любов потрібно не лише знати, а застосовувати її в кожноденному своєму житті. Чи це легко зробити? Ні. Це не легко, але це потрібно. Ми повинні вчитися. І якщо ми падаємо, замість любити, вийшло щось інше. Ми повинні покаятися і знову говорити, і знову продовжувати, і знову старатися проявляти любов по відношенню до оточуючих нас із вами людей. Головна риса агапи, мова йде про любов агапи. Головна риса агапи – це жертвенність, яка уміє прощати. Я хочу, щоб ви це записали собі. Головна риса агапи – це жертвенність, яка уміє прощати. Тобто, як визначити, скільки любові є в твоєму серці? Це можна зробити по тому, наскільки ти готовий жертвувати своїми інтересами заради іншого. А також, наскільки ти готовий прощати тих, хто дійсно зробив щось неправильне по відношенню до тебе. Ось це є риса агапи. Жертвуючи собою і прощаючи інших, ми закладаємо, якби такий, знаєте, міцний фундамент для Божих благословінь нашого із вами життя. Знаєте, коли нас, як кажуть нас в народі, припікає, коли нас прижимає, ми готові вже всіх любити, всім прощати і так далі. Але послухайте, тоді часто буває вже пізно, тому що Атака сил темряви уже йде на тебе. І тому для того, щоб не попадати в ці складні ситуації в житті, потрібно практикувати жертвенність і прощення завжди. Зробити це нормою свого особистого життя. Скажи амінь. Ви дивилися першу частину проповіді «На камені». Камінь – це написане Слово Боже. Це живий і воскреслий Ісус Христос. Камінь – це життя по принципах Божого Царства на землі кожен день. Ісус Христос прийшов на землю ради кожного із нас, ради людей, які живуть на землі. Він жив на цій землі як людина, бувши стопроцентним Богом. Потім Ісус пішов на Голгофу і помер на Голгофському хресті ради нас із вами. І саме головне, що Він воскрес. І своїм воскресінням дав шанс кожній людині, яка живе на землі, мати вічність разом із Богом. І тому Воскресіння Ісуса Христа, свято, яке ми святкуємо сьогодні, це можливість кожній людині отримати вічність із Богом на небі. І для того, щоб у вічності бути разом з Богом на небі, кожна людина, яка живе на цій землі, повинна особисто під час свого життя на землі покаятися у своїх гріхах і визнати Ісуса Христа за Господа і Спасителя. Це повинна зробити людина особисто. Це не може за неї ніхто зробити. І тому зараз, якщо ви маєте бажання запросити Ісуса Христа у своє життя для того, щоб у вічності бути разом із Богом, повторіть, будь ласка, за мною цю молитву. Всемогутній Бог, я вірю, що Ти є. І я дякую Тобі, дорогоцінний Ісус, за сьогоднішній день, за Твоє чудове Воскресіння. Я визнаю, що я грішник, і я розкаюсь у своїх гріхах. І прошу Тебе, прости мені. Я визнаю Тебе, Ісус, за Господа і Спасителя свого життя. Якщо ви говорили цю молитву від чистого серця, то Біблія говорить, що коли ми з вірою звертаємося до Бога, то Він по благодаті наповнює нас своєю присутністю і записує наше ім'я в книгу вічного життя. Знайдіть одну із живих церков вашого міста. Або ви можете написати нам на нашу передачу. І ми дамо відповідь вам на будь-яке питання, яке на сьогоднішній день хвилює вас. Ще раз хочу привітати вас із цим чудовим святом. Живіть в радості і ніколи не хворійте. До зустрічі у наступній передачі.
Ви дивилися передачу «Вихід є». Якщо вас зацікавили теми, які ми піднімаємо, у вас виникли запитання, чи ви переживаєте складну ситуацію та потребуєте поради, ми з радістю готові відповісти на ваші запитання та помолитися за вирішення вашої ситуації. Пишіть нам: абонентська скринька 56, місто Чернівці, 58002, емейл dimslavi@ukr.net. Заходьте на наш сайт dimslavi.com. Наші служіння проходять щонеділі о 10 годині за адресою: місто Чернівці, вулиця Шепетівська, 5. Наші телефони 55 32 19 90 01 40.